Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні відео буде про мою рукодільну ялинку. Саму ялинку я придбала ще в вересні, і вона ось так запакована, чекала цього дня. Як я її отримала на пошті, так і вона і стояла упакована. Вчора з донечкою прибрали вже свою основну ялинку. Ось така вона в нас в цьому році в ніжних відтінках, кольорах. Ми щороку змінюємо колір іграшок, то червоне з золотом робили, то рожеве з сріблом. А цього року вирішили зробити таку ніжну бежеву, такі ніжні кольори. Зараз я буду відкривати свою рукодільну ялиночку, дістану її з коробки і покажу вам, яка вона. І, звичайно, також в цьому відео покажу перші вишиті мною іграшки для цієї моєї рукодільної ялиночки. Себе я не дуже показую, тому що я така, знаєте, на домашньому сьогодні. Для відео не підготувалася, тому так, буду показувати свої руки. Ого, яка вона важка. Зараз я розрівняю всі гілочки, зроблю красуню з неї, потім вам покажу. Ось так виглядає моя засніжена красуня. Насипала з неї так нормально, знаєте, цього з гілочок типу снігу. Зараз буду прибирати все, пилосос, але то таке. Хотіла для цієї своєї рукодільної ялинки купити гірлянду росу, таку міленьку в білому кольорі. Але дивлюсь, в мене в коробках були ось такі гірлянди, колись давним-давно купувала, світять білим кольором і є одна ще світить блакитним. Візьму цю гірлянду, зараз її розмотаю, розпутаю, буду накручувати на гілочки, потім покажу вам, як буде гарно виглядати ялинка з гірляндами. І, звичайно, буду прикрашати її іграшками. Там небагато іграшок, але по ходу відео все вам покажу.
Ось що в мене вийшло. Звичайно, треба ще розрівняти деякі гілочки, гірлянду поправити. Піду зараз принесу іграшки, які я вишила, покажу вам і, звичайно, хочу ними прикрасити ялинку. Мала відзнімати кожну іграшку окремо, детально все розказати, але змінилися плани, дуже спішу, тому показую все разом. Відшила я в жовтні та в листопаді ось таких 4 іграшки, точніше 3 іграшки на підвісах на саму ялинку, від чарівної країни це все, ось такий снігур. Всі ви знаєте вже добре ці іграшки. Багато вже хто їх відшив, ось виробник. І такі упаковки. Тут залишки бісеру, задніки також в цих упаковочках є, тому що я ще не пришивала. Там дівчатка мені писали, який клей купити для цього, але я його ще не придбала та не пришила фетрову частину. В кожному наборі є залишки бісеру. Ось така неймовірно красива ялинка в зелених кольорах, дуже мені подобається. Дуже гарно виглядає. Найпершого відшивала цього оленя, я все в інстаграм показувала. Хто на мене там підписаний, ви бачили, звичайно, це. Дуже він легко відшився, хоча це моя була найперша іграшка по вишивці бісером на дереві. Я хвилювалася, чи в мене все вийде, але відшивається все дуже легко, просто головне слідкувати інструкції. І, звичайно, ця пташечка мені теж дуже сильно подобається. О, бачите, от така задня частинка в іграшках. Треба все позаклеювати і буде краса. Дуже гарно виглядає. Теж легко відшивалося, отримала неймовірне задоволення по відшиву цих іграшок. Ну і ведмедик цей давно мені теж подобається. Теж без задніка, ось так виглядає задня сторона. Він такий на підставочці, легко все виймається. І він буде, звичайно, під ялиночкою. Покажу його поближче. У мене тут є помилка, навіть дві помилки. Це я випадково пришила ось тут дві темні бісеринки, показую пальцем, тому що не взяла ножиці. І в сніжинці, ось тут у верхніх таких узорах цих в мене йде збой, бачите, самих білих бісеринок. Може, хтось і не помітить, але я це бачу. Звичайно, я помітила те, що я допустила помилку вже коли нормально так відшила, не хотіла багато випорювати, повертатися, але я думаю, нічого страшного, буде така своя ізюминка в моєму ведмедику. Нічого страшного, все одно в загальному все виглядає гарно, святково. Дуже-дуже мені подобається. Красиві ось такі іграшки на мою рукодільну ялинку.
Звичайно, це замало для цієї ялинки поки що іграшок, але, знаєте, в мене в запасах вже трохи є прикуплених іграшок від різних виробників, то, звичайно, по можливості, коли буду мати час, буду все відшивати і прикрашати свою красуню. Ця ялинка буде в кімнаті, де я вишиваю. Зараз я її туди перенесу. Поки що тільки перших три іграшки для моєї рукодільної ялинки, але я дуже надіюся, що цієї зими в мене вийде вишити ще хоча б дві або три іграшки. Ну і так кожного року по декілька, і ця ялинка буде, звичайно, потім наповнена прикрасами такими ручної роботи. Звичайно, я не так планувала відзнімати це відео, дуже хотіла, знаєте, все естетично, зробити красиво, все детально розказати і показати, але дуже спішу. Зараз перенесу ялинку із цим столиком в кімнату, де вони мають стояти, і покажу вам ще там, як це все буде виглядати. Ось так в рукодільній кімнаті, де я вишиваю, буде стояти ця ялинка на столику в кутку. Як я вже казала, надіюся, з часом буде більше іграшок, це тільки початок. Головне, що є ялинка, головне, є придбані набори. Мати ще здоров'я і час на відшив їх, і буде все чудово. Ось така вийшла рукодільна моя перша ялиночка. Висота її приблизно метр, можливо, метр 20. З цією підставкою відеречком, мабуть, 1,5 метри вона має. Ось така красуня. Ну що ж, на сьогодні все. Дякую, що були в цьому відео зі мною. До зустрічі в новому рукодільному відео.